Сьогодні в рамках тринадцятого туру першої ліги на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся матч між футбольними клубами «Кремінь» та «Гірник Спорт». Господарі поля розпочали гру активно і вже на п'ятнадцятій хвилині першого тайму «Кремінь» відкрив рахунок. На тринадцятій хвилині гравець «Гірник Спорт» Данило Тузенко порушив правила і отримав жовту картку, в результаті чого «Кремінь» отримав штрафний кидок, який вдалося реалізувати. Біля воріт супротивника відзначився Сімон Галоян. Та вже за п'ятнадцять хвилин футболістам з Горішніх Плавнів вдалося зрівняти рахунок. Данило Тузенко здійснив удар в дальній кут. На відповідь Кремінь не змусив довго чекати. На тридцять другій хвилині Олексій Жданович влучив у ворота гостей та відновив перевагу містян. На перерву команди пішли з рахунком два один.
Ну, у нас тільки один гравець травмований, а так всі гравці в обоймі. Ну, нам при рахунку два один були моменти, але нас суперник співав на контратації, тому пропустили голи. Це футбол і, на жаль, сьогодні команда суперника більше хотіла, ніж ми.
У другому таймі гравці команди «Гірник Спорт» більше почали грати в пас, але ситуацію це не врятувало. На п'ятдесят другій хвилині матчу з передачі Андрія Савіцького гол забив Мирослав Трофимюк. На сімдесят четвертій хвилині Сімон Галоян реалізував дубль завдяки забитому м'ячу у ворота футбольного клубу «Гірник Спорт». Матч завершився з рахунком чотири один на користь футбольного клубу «Кремінь».
Очень приємно, потому что мы давно не выигрывали. Давно не выигрывали. Команда потихоньку растет. Ну, работы надо еще сделать достаточно много, чтобы то, что я хочу. Ну, если мы будем двигаться так, будем забивать. Сегодня, аллилуйя, мы забили четыре мяча. Это для нас большой сюрприз.
Варто відзначити, що Сімон Галоян та Олексій Жданович провели перші голи в рамках цього чемпіонату першої ліги. Наступний матч футбольний клуб «Кремінь» зіграє двадцять дев'ятого жовтня зі спортивним клубом «Полтава» на виїзді. Бажаємо нашим спортсменам подальших перемог у чемпіонаті першої ліги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.